Януковича, наскільки я розумію, це так, правильно? Ви хотіли нових облич. Перед вами є нове обличчя, це Ростислав Микитюк. Ви його не підтримуєте. Я тепер цілковито розчарувався у правому секторі Івано-Франківська. Я був у вас мітингу.
Ви вже слово мали.
Пішов вон! Що ти можеш говорити?
Дивіться, коли ми йдемо захвачувати обласну адміністрацію, то нікого не бачу. Ні з Мирного хлопці, так? Вони прийшли до мене. Давайте не займайтеся силою. Дайте мені слово. Дайте слово.
Шановні друзі, Василю, не провокуй. Шановні колеги, Василю, Василю,
Пане Василь, пане Василь,
Василю, Смереко, Смереко, я дякую тобі, Смереко.
Я відповім на це запитання, чому мене особисто не було. Не було, тому що я є членом, тобто я є працівником Національної гвардії України. Відповідно, такі міркування не міг бути, тому що мене заставили. І заставили мене ті працівники міліції, які зараз є на верховних посадах, не виходити. Натомість є потужна команда громадської організації, є спортсменів, які прийшли сьогодні підтримати Ростислава Микитюка. Станьте, хлопці, будь ласка, всі команди штурму Майдану. Є хлопці, от. Сідайте, будь ласка. Багато з них
Я дякую. Василю, Василю, не перетворюй тут протистояння, я тебе прошу.
Вася, я відповідаю на твої аргументи. Я кажу, ці хлопці брали штурмом ОДА, багато з них були в Києві, ті, що підходили, і оце є моя команда, які замість мене робили цю роботу. Я може теж робив, але я робив так, щоб мене не бачили, Вася. І тому я зараз не вправі розказати, що я
Я дякую. Віктор, Віктор, Віталій.
Просто в мене вже складається таке сумнів, коли я побачив Олександра Шевченка газету, я її відкрив і побачив, що цей захват керував Віталій Мельник. Мене це обурило.
Дякую, пане Василь, дякую.
Я зараз просто сказав. Ну я ж неправду сказав, що ти понабив.
Дякую.
Дякую.
Василю, дякую.
Дякую, дякую. Прошу.
Василю, потисніть руки нормально.
Газета не була з мого погодження, так що Вася, до мене проблем, до мене.
Колеги, колеги.